Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Її ми розпочинаємо з гостем. З нами аудіозв'язком АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ, політолог. Пане Андрію, слава Україні і рада вас чути.
Героям слава, навзаєм.
Ватажок кишенькової ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що у його угрупування постійно намагаються вкрасти перемогу, натякаючи на повідомлення Міноборони Російської Федерації про нібито захоплення українського Соледару. 13 січня Міноборони Росії раптово заявило, що про нібито окупацію Соледару. Окупанти повідомили, що не змогли б захопити Соледар без підрозділів ВДВ, які здійснили прихований маневр, атакували позиції Києва, блокували місто з північного та південного боків. Ну і, власне, пане Андрію, як ви вважаєте, чи все ж таки от розпалюється далі конфлікт між цією лінією у Росії ПВК «Вагнер» і Міністерство оборони?
Я скажу, що наші спецслужби працюють дуже-дуже непогано. Оскільки вже ми бачимо такий внутрішній роздор і між спецслужбами, між їхніми спецслужбами, я маю на увазі, між ФСБ, між військовими, між Пригожинами, між приватною армією і так далі. Це дуже-дуже крута ситуація для України, тому що ми бачимо, як відбувається взагалі розгортання всієї військової так званої спецоперації і до чого вона приходить. Якщо вони вже між собою не можуть поділити так звану недоперемогу, тому що як мінімум ще Соледар до кінця не взятий, плюс Соледар це по великому рахунку це СМТ, невеличке містечко, хоча де-факто перед війною воно було містом, але ми розуміємо, що це невеличке містечко, яке гіпотетично не має ніякого зовсім значення для їхньої великої перемоги і для великих цілей їхніх спецоперацій. Така ситуація, що Пригожин по максимуму зараз відбирає ситуації з цієї війни, і він хоче отримати побільше, перше, це політичних привілеїв. Путін це бачить. Путін прекрасно розуміє, що відбувається, нічому це не потрібно. Але прибирати на корні зараз Пригожина він не може. Відповідно, він починає, скажімо так, девальвувати його вплив на середовище, тому що Пригожин, як не дивно, зараз почав набирати дуже сильного впливу у внутрішніх колах еліт. І його дружба з Кадировим, який де-факто має величезний вплив, перш за все, фізичний і силу, ну, через залякування, він впливає на будь-які рішення спокійно, там навіть там, депутатів Госдуми і так далі. Відповідно, вони собі так здружилися, і вони досить непогано себе відчувають. Навіть відставка, так звана відставка Суровікіна, якого вони дуже-дуже сильно нахвалювали з його величезні спецоперації круті і навіть хвалили за його правильний відступ з Херсону. От, вони це показує те, що вплив хвалили хто, я маю на увазі Пригожин і Кадиров, тому що, відповідно, всі інші не сильно його хвалили. А от вони вважали, що вони поставили якраз, вони поставили на прямо цю посаду його. Зараз його прибрали, звідти поставили заступником. Повернули Герасимова. Путін таким самим чином хоче повернути так званий баланс в системі для того, щоб вони зрозуміли, що вони не єдині, що Шойгу також має вплив, і що вони можуть поки що розділити всі сфери впливу. Ну, Путін хоче спіймати цей баланс. Прибрати когось одного він не може. Тому, відповідно, він зараз спрацьовує так, як він вміє, хитро і внутрішньо, принаймні, старається по максимуму зрозуміти, наскільки йому потрібно взагалі ця ситуація і чи потрібно йому взагалі це брати. Тому що він насправді, ця ситуація показує, що він в розпачі, і він не може, наприклад, взяти різко, так як він раніше, або прибрати одного, там випадково він загинув на фронті, там один чи інший, або, наприклад, поміняти, змінити посаду, наприклад, ми бачимо, що відбувається з генералами, що відбувається з керівництвом в армії. Елементарно просто тасується колода і ніяких рішень фахових вони не приймають. Тобто в нього кадри закінчилися елементарно. І Пригожин цим користується. Маючи свою там невелику за розмірами армію приватну, він використовує свою медійну площину, яку він має в Москві, і, в принципі, це працює. Тому що на його фоні Путін здається слабким. Він собі спокійно роз'їжджає по фронту, приїжджає спокійно в Соледар, він спокійно їздить по тюрмам, а ми знаємо, наскільки в Росії авторитетно вважається ця культура, АУЄ, я маю на увазі там тюремні і так далі. Для них є авторитетом психологічно, вони бачать, що це би мав би робити сам Путін. Але Путін цього не робить. І тому Путін виходить з слабки, а Пригожин цим користується. Ми ж розуміємо, хто такий Пригожин. Вибачте мене, ще півроку тому про нього не знали і не вірили в нього взагалі. Тобто був звичайний бізнесмен, повар, і по факту, ну, його поставили на ту посаду, до нього замінили, і він просто був такою фішкою. А тут ситуація помінялася дуже сильно кардинально. І, відповідно, всі ці рішення його показати, що от саме я це роблю, ми пам'ятаємо його вчинки щодо того самого Герасимова, які, коли його зеки розказували на камеру, який він такий-сякий, не дає нам зброю, не дає нам снарядів і так далі, і тобто відкритий конфлікт.
А він підтримує напряму і дозволяє собі висловлюватися дуже-дуже, скажімо так, м'яко кажучи, неадекватно в сторону своїх опонентів. Тобто для України ця ситуація дуже крута, і ми розуміємо, що вона так просто не завершиться. Тому що ми розуміємо, що маючи при собі армію там 30-40 тисяч, зупинити просто так, це нереально. Просто плюс ти маєш вплив як мінімум в Росії самій. Тобто, в принципі, всі ті солдати, які ти набираєш, які ти спонсоруєш, фінансуєш і ти даєш їм якісь надії, вони бачать в тобі якусь авторитетну одиницю. Не Путіна, а саме Пригожина. Пригожин може цим користуватися. Це величезна структура, це гірше ніж 90-ті мати таку величезну армію. І поки що Путін цим, він користується тим, що він про нього просто не має вибору. Але я впевнений тим, що він надіється, що коли це завершиться, відповідно він швидко прибере Пригожина, візьме в руки цю приватну армію, там поставить когось свого і буде контролювати. Але тут ситуація змінюється. Мені здається, що це може призвести до того, що Пригожин швидше скористається цією ситуацією і хитріше зробить, і хто знає, що часу, що Пригожин не прибрав Путіна.
Пане Андрію, в продовження цієї теми внутрішньополітичний блок Кремля почав підготовку до виборів президента Росії 2024 року, виходячи з того, що в них братиме участь Владимир Путін. Представники внутрішньополітичного блоку адміністрації президента опрацьовують різні сценарії виборів і виходять з того, що кампанія пройде за планом у 2024 році, а пан Путін візьме участь у цій кампанії. За словами співрозмовників видання, зокрема, саме в таких рамках нещодавно проходило обговорення цих виборів з експертами. Пане Андрію, ну і тут, власне, напрошується відразу кілька запитань. До 2024 року чи дозволить Росія Путіну стати знову президентом? Чи можна говорити про його опонентів? І чи можна тут говорити, знову ж таки, про політичні амбіції Пригожина?
Дивіться, я можу говорити тут зараз з шапки закидательства, що ми буквально там ще декілька місяців ми переможемо, і, звичайно, Путіна вже ніяких варіантів і шансів не буде. От, звичайно, нам всім би цього хотілося, але якщо говорити відверто, то тут є декілька варіантів. Наприклад, суперпозитивний для України – це те, що я назвав, що ми протягом цього року спокійно виграємо, виходимо на кордони 91-го року, продовжуємо, забираємо свої репарації, відповідно, Путіна знімають з посади добровільно. Скоріше за все, 90%, що його ніхто вбивати не буде, а просто його знімуть з посади, він піде на заслужений відпочинок, як і Єльцин, і так далі, тому подібне. Замість нього поставлять перехідний уряд, ну це вже буде вирішуватися, скажімо так, країнами-переможцями. Надіюся, що Україна буде очолювати саме цей комітет по виборам, але ми побачимо. Другий варіант – це відповідно, що війна затягується. Ми бачимо, як вони стараються підтягнути наступну мобілізаційну хвилю. Якщо гіпотетично може таке відбутися, що нам прийдеться повоювати, затягнути як мінімум ще на рік, на два часу, гіпотетично може бути таке, що Путін так звано спокійно проведе вибори у військовому часі, відповідно, він не буде об'являти якийсь військовий стан, тобто в нього все буде спокійно, відповідно, під час військового стану виборів ніяких не може бути, тому і, відповідно, він проведе нормальні вибори спокійно, як завжди фальсифікуючи, без ніяких там проблем, нав'язуючи війну знову ж таки тому самому Пригожину, для того, щоб він політично ніяк не міг впливати внутрішньо, або просто елементарно його там залякуючи, або гіпотетично можна навіть до того часу прибрати самого Пригожина, а поставити когось іншого. Якщо, відповідно, сам Пригожин почне перегинати палку. Ми ж знаємо, наскільки сильно зараз Путін впливає на свою внутрішню еліту. Тому що ми бачимо, що з кожним днем все більше і більше з'являється якихось нерозуміння, чому Путін так вчиняє, і нерозуміння того, що сам Путін з кожним днем все слабший. Тому еліта починає трішки задивлятися про своє майбутнє, тому що ми бачимо навіть в етерах наших там в Росії один, буквально недавно був там зустріч там двох депутатів, які відверто розказували про те, що Росія буде програвати. І наскільки це зараз погано на фронті. Тобто це нонсенс, де би могли таке почути ще там буквально там місяці там два назад. Тому ситуація дійсно стає складною для самої Росії, але це один з варіантів. Так, є ще там декілька варіантів, які можна розглядати, але це все гіпотетично. Основні варіанти такі, і поки що дуже важко сказати по стану фронту. Ми розуміємо, що, наприклад, по прогнозам, наприклад, Інституту майбутнього, Інституту військового Великобританії, ми розуміємо, що ситуація дійсно там дуже складна. І навряд чи Росія зможе так довго продовжувати військові дії. Ми розуміємо, що вони виснажуються, навіть враховуючи їхні всі подвійні шляхи, використання так званої, тієї самої Білорусі, для того, щоб економічно хоч якось існувати, там, завозячи, там, експортуючи, імпортуючи продукти різні, там, або якомусь втихую завозити різні запчастини до тих самих літаків, завозити запчастини до ракет і так далі, так далі. Тобто ми розуміємо, що вони працюють над цим, але це все недостатньо для того, щоб в таких масштабах вести війну. Тобто, гіпотетично, якщо Захід захоче виграти, то до кінця року ми зможемо досить таки швидко, ну, не довго і виграти цю війну.
І поки що все відбувається так, що Росія тільки показує, що вони можуть, що вони вірять в себе, але внутрішньо ситуація там дуже-дуже складна. Тому, на мою думку, гіпотетично, скоріш за все, до кінця року дійсно ситуація в Росії стане дуже-дуже складною. Перш за все, це економічно, тому що тільки влітом ми бачимо критичну ситуацію з експортом і імпортом. Ми вже бачимо, що ситуація з нафтопродуктами, газом вже є на дуже поганому рівні. На дуже поганому. Ми бачимо ціну приблизно $40, 40-50 доларів за ціну уралської нефті основну. При цьому ж таки, що буквально сьогодні ще там ціна на марку Brent виросла на декілька доларів, там приблизно 75. Тобто вони взагалі втрачають величезні кошти. На такому рівні тримати виробництво і тримати будь-яке спонсорування своїх олігархічних еліт неможливо. Всі тікають. Буквально сьогодні вони вже говорять про те, що будуть конфіскувати все майно тих, хто виїхав, боягузливо втік, як вони розказують в своїх етерах, і, відповідно, це дуже багато тих самих мільярдерів, дуже багато бізнесменів. Якщо це все приватизувати, забрати, ми розуміємо, що туди ніхто не повернеться. І їм не буде цікаво взагалі знаходитися з паспортом Російської Федерації. І це вже велика проблема. Бізнес буде втрачати, і, відповідно, економіка ще більше клякне. Тому що внутрішній бізнес дуже сильно на низькому рівні. І взагалі ситуація в військовій сфері буде відштовхуватися від ситуації в економічній сфері. В соціальному секторі також дуже все напружено. Ми вже бачили їхні заяви про те, що вони хочуть, щоб кожен великий бізнес виділив частину коштів на спонсорування війни, так званий податок, військовий податок. І ми розуміємо, що це буде дуже складно, тому що бізнес поки що ще не розуміє, що для чого він це робити. А той бізнес, який залишається, він більше не розуміє, що вже там почав доїжджати. Почнуться такі бунти, тому що якщо в нас в Україні, ми розуміємо, тому що ми тут всі українці, і ми елементарно розуміємо, що ми воюємо за свою землю, що ми воюємо за свою культуру, мову і так далі, а в Росії за що вони воюють? Тому що в Росії немає одної нації. Там немає росіян. Там є приналежність. От вони називають себе там удмурти, не знаю, татарини, дагестанці. Вони називають я русський. Що це означає? Це не нація, це просто приналежність до якоїсь ідеї. От і все. І вони помаленьку почнуть тут тягнути на себе одіяло і казати, що ні, так не буває. Ми нам платити за щось, там, де ми втрачаємо, там у нас гинуть кожен день наші односельчани, і питання буде ставитися дуже-дуже жорстко перед самою владою. Чи доросте це в цьому році? Ну, навряд чи. А от в наступному році це може привести дуже-дуже глибокі кризи, внутрішню кризу і навіть такі маленькі Запали.
Пане Андрію, разом з тим, попри всі економічні проблеми і загалом проблеми, які є у Росії, вони зараз, от вже Головне управління розвідки казало, що з 15 січня вони планують нову хвилю мобілізації. Цього разу вони хочуть вже мобілізувати 500 тисяч росіян. І ви вже говорили про те, що і тікають звідти, і вже люди не хочуть повертатися, а вже, в свою чергу, Росії хочуть у них відбирати або бізнес, або і громадянство. Ну, і в принципі там багато чого проблем є. Але разом з тим, попри всі ці проблеми, вони війну не завершують. Вони свої війська з території України не забирають. Але от з'явилася ще одна заява з Росії. У зовнішньополітичному відомстві Російської Федерації заговорили про переговори з Україною. У МЗС РФ хочуть, щоб у разі відновлення контактів вони проходили без посередників. Якщо і коли ці контакти відновляться, то вони швидше за все теж будуть прямими, заявив представник МЗС Росії Олексій Поліщук. За його словами, Захід переслідує свої цілі, тому вони не повинні брати участь у переговорах між Москвою та Києвом. Пане Андрію, як ви вважаєте, що це за заява? Чи дійсно вони хочуть переговорів? Для кого ця заява в першу чергу адресована? Чи для Заходу про те, що вони не хочуть, аби були посередниками хтось, чи безпосередньо для своєї аудиторії? Ну і ви знаєте, від початку повномасштабного вторгнення ми вже знаємо, певно, 5-10 країн, які точно вже би мали бути посередниками, починаючи від тої Білорусі, Туреччини, і потім вже Гвінея Бісау, коли президент оце зустрічався з лідерами українським та російським, ну і багато інших країн. Що тут? Що з цією заявою?
Дивіться, будь-які посили і, скажімо так, інформація передається з Росії в Україну досить просто, швидко і через різні джерела, як ми казали, через того самого Ердогана і багато інших країн, які готові і бути посередниками, і взагалі ситуація далеко не в перемовинах. Ми розуміємо, що Росія ну, буквально там з перших днів, коли ми побачили здатність до перемовин, вони приїжджали на зустріч, але ситуація змішана, вони ж не хочуть приймати українську мову. Вони прекрасно розуміють, якщо вони приймуть українські вимоги, вони будуть вимушені себе визнати програвшими, і відповідно вони будуть вимушені виплачувати всі компенсації, вони будуть вимушені робити так, що наші території повернуться назад. Так і гіпотетично, буквально там недавно, десь місяць назад, з'явилася ще одна інформація про те, що було так, третьою стороною погоджено, ніби погоджено так званий план перемовин, про те, що повертаються всі території в Україну, окрім Криму. Окрім Криму, знову ж таки, питання стоїть в Криму, там заморожується вже на 7 років, не на 15. От, ми прекрасно розуміємо, що це не працює.
Ми розуміємо, що не спрацює. Для чого ведуться так звані такі мобілізаційні заходи, які ніби там йдуть хвилями, хоча ми просто розуміємо, що вони відбуваються постійно. Постійно. І ми бачимо навіть прийнятий закон про те, що багатодітні батьки, які раніше звільнялися від служби, а зараз тепер в Росії підпадають під цей закон і, відповідно, можуть бути мобілізовані. Це означає, що у них величезна проблема з мобілізацією. А там катастрофічна ситуація, хоча нам розказують про якийсь 10-мільйонний запас резерв військових. Немає там цього резерву. Немає. Вони або спиті, або втекли, або просто елементарно вони не можуть не воювати. Ну, тобто там вже немає кому воювати. Тобто вони готові там набрати ще цих 500-600 тисяч, якщо вони зможуть, звичайно, це зробити, хоча я все кажу, я не вірю. От. І питання в тому, що вони, в принципі, готові просто кидати їх на м'ясо для того, щоб вийти хоч на якісь перемоги, тому що вони прекрасно розуміють, що Україна також втрачає. Вони прекрасно розуміють, їм не цікаві там їхні так звані росіяни. Їм цікаво те, щоб вони досягли свого успіху, щоб вони вийшли на кордони там Донецька, Луганська, захистили там, грубо кажучи, свій Крим, і вони все будуть вважати зараз перемогою. От їм достатньо зараз отримати максимум це. І вони максимально зараз тиснуть на те, чому проводиться такий терористичний акт. Це тому, що їм потрібно зараз залякати максимально Україну. Вони бачать, що їм це не вдається. І тому що кожен день вони все більше, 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 давайте будемо домовлятися, давайте будемо домовлятися. Вони надіються на ще одні мінські угоди, вони тиснуть в Європі. Чому кожен їздить по всій Європі і тисне на, там, через там, третіх колишніх через міністрів, там, заступників міністрів і так далі, для того, щоб вони лобіювали інтерес Росії, для того, щоб вони виходили на перемовини, щоб вони постійно розхитували ситуацію, тому що у них немає варіантів. Всі прекрасно це розуміють, що пішов кожним днем ситуація накаляється, що Європа переходить на сторону України, що з кожним днем все більше і більше. Розумієте, що вони не очікували, що Україні будуть давати танки. А буквально 20 числа в Рамштайні готується якраз об'явити про те, що Україні будуть надані танки. І це ситуація катастрофічна для Росії. Тобто ми розуміємо, що Росія не справляється з тими своїми завданнями, які вони поставили буквально ще там навіть місяці тому. Я вже не говорю про перші числа там 24 там, лютого. Ситуація кардинально змінилася зараз того числа. Кардинально. І зараз умови диктує Україна. Вони не, Путін не хоче цього. В нього або пан, або пропав. В нього залишається дуже мало, мало шансів відходу. Точніше, в нього навіть надії, які не залишилося. Він може ще сказати, що натиснути максимально кинути всіх своїх мобілізованих, принести Україні багато-багато проблем, теж військових, економічних і так далі, знову ж таки терористичними актами знищуючи наших військових людей, громадське населення. І при тому, що вийти на хоч на якісь перемовини, він надіється на те, що в Україні почнуться бунти, голодні бунти, я не знаю, бунти від того, що нас кожного в сім'ї хтось загине і вже всім просто набриднеться. Будуть казати, давайте вже все, достатньо, нам треба мир. Він надіється на це. Але він не розуміє, що Україна – це не та країна. Тут не країна рабів. Ми готові, захищати свою країну до кінця. Але він впевнений в тому, що у нього росіяни є, він ж бачить, що вийшло там двоє поліцейських на вулицю проти тисячі їхніх рабів, одного побили, побили, всі повтікали. В Україні це не працює. Він думає, що це Україна, це до Росії більше досі до цього не дійшов. От, тому він надіється останнім часом хоч якусь територію зберегти, вийти на такий посередницький мир, затягнути цю війну ще на років 10, через роки там відновити свої потужності, через років 5, відповідно, ну, піти в атаку України і вже, враховуючи ці помилки, зробити вже максимально боляче Україні.
Пане Андрію, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Тож нагадаю, що з нами аудіозв'язком був Андрій Городницький, політолог.
Дякую.
У суботу, 14 січня, на території області зберігатиметься хмарна, але без опадів погода. Вночі стовпчик термометру